Привіт, друзі, привіт! Цього року з'явились хороші ціни для туристів, які вилітають з Варшави та з інших польських міст на цю країну. Ось такий вигляд тут має самий бюджетний варіант, за який я заплатила п'ятсот п'ятнадцять доларів, при тому, що в той період, коли я купляла тур, не було нічого дешевшого ні на Турцію, ні на Єгипет. В цій країні симпатичні готелі з доста гарним харчуванням, як для Турції і для Єгипту, тому що бюджетні трійки і четвірки в Турції і в Єгипті мають набагато гірше харчування. Ось вдалині ми бачимо голубе таке море і берегова лінія, тут такий білий пісочок, по якому дуже приємно гуляти. В кінці вересня тут температура повітря і температура моря майже однакові. Можуть проходити невеликі короткочасні дощики. Приблизна температура моря на сьогоднішній день плюс двадцять сім. А ще тут майже немає населення із сусідньої країни, тому що летіти їм далеко. А з Варшави і з Катовіце летіти приблизно три-чотири години в залежності від аеропорту прильоту. І ця країна Туніс.